Марципанчик в Коломиї створили кулінарний клуб. Його ідейниця – бібліотекарка Любов Самуляк. Власне засідання такого клубу прихильників кухні відбуваються у бібліотеці філії для дорослих. Учасники клубу зустрічаються щомісяця і обговорюють приготування різноманітних страв, зокрема і автентичних українських.
Любов Самуляк вже понад тридцять років працює бібліотекаркою. Каже, дуже любить свою роботу та має ще одне захоплення і справу для душі. Обожнює готувати, випікати, втілювати нові і цікаві рецепти та залюбки ділиться своїм кулінарним досвідом. Тому вирішила зібрати однодумців і заснувати невеличкий кулінарний клуб.
При бібліотеці я вирішила створити такий клуб любителів кулінарії. Хто цікавиться, ну, любить готувати, любить варити, любить випікати.
Засідання відбувається щомісяця. Кожного разу такі зустрічі тематичні, продовжує Любов Самуляк.
А, наприклад, день піци, день вареників, день сала.
Не оминають увагою і автентичні українські страви, зокрема притаманні Коломийщині. Саме на цьому засіданні обговорюють давні рецепти із бабусиних скринь.
Наші предки, що там було? В магазинах нічого такого не було. Готували з того, що було вдома, що вирощували. Квасоля, капуста, мука кукурудзяна, сир, сметана, ну, яйця.
Обговорюють страви і кулінарні традиції інших регіонів України, адже серед учасників кулінарного клубу чимало внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток у Коломиї. Пані Ірина Вінс через війну покинула рідну оселю в Енергодарі і вже майже два роки мешкає у Коломиї. Зізнається, такі зустрічі у кулінарному клубі – можливість відволіктися у такі буремні часи.
Вивчила деякі блюда, я дивуюся з тих випічок. Я знаю, що дівчата Гуцуль, Гуцульщина і ваші дуже добрі газди, випікаєте дуже смачну, смачну випічку, і в цьому я підтверджуюсь, і тому я тут і з друзями своїми. Я знайшла і задоволення, і я дуже хотіла побувати в Коломиї, в цьому краї.
Учасниці клубу «Марципанчик» запрошують усіх, хто не байдужий до смаколиків та кулінарії, долучатись до засідань. Нагадаємо, вони відбуваються у Коломийській бібліотеці філії для дорослих, що на бульварі Лесі Українки.